Підтримувати давні традиції — ось така мета сьогоднішнього мистецького такого різдвяного дійства. Що саме відбувається на площі міста, ми зараз дізнаємося.
Нам ясна зірка новину сказала, понад гори й полонини світлом засіяла, в небі заспівали ті ангельські хори, зраділи діброви й поля, й гори.
У нас сьогодні традиційна маланка, тисменицька традиційна маланка. Ми її проводимо сьогодні, цей рік, своїми силами, силами Тисмениччини, силами нашого кінотеатру «Відродження», аматорського нашого клубу, а також силами дітей церкви Святого Михаїла, силами школи, які мають свій вертеп і будуть сьогодні для нас колядувати. Але це буде приємніше, бо тому що ми хочемо виховувати свою маланку тисменицьку і веселитися своїми дітьми разом зі своїми людьми. Ми дуже вдячні за те, що сьогодні нам відгукнулися багато людей, які допомогли організувати це свято. Це Фицик Ігор Васильович, Польний Ігор Михайлович, Гриник Орест Семенович, також наша благодійна організація «Мій край», який опікується нами, і які нам дали солодкі подарунки для дітей, які будуть сьогодні виступати.
Над вертепом зірка ясна увесь світ засіяла.
Незважаючи на те, що дув холодний вітер, але дітям тут було цікаво, і кожна дитина з сьогоднішнього свята пішла не з пустими руками. Солодкі подарунки дали місцеві меценати.